У пульті від телевізора, мобільному телефоні чи кондиціонері сьогодні важко уявити наше життя без батарейок. Але мало хто знає, що ці маленькі, на перший погляд, безобідні зарядні пристрої можуть бути смертельно небезпечними. 20 квадратних метрів землі – це приблизно у два рази більше, ніж площа цієї кімнати. 400 літрів води – це приблизно стільки ж, скільки у двох повних ваннах стануть абсолютно непридатними для життя, якщо кинути туди одну маленьку батарейку. 214 років тому італійський вчений Алессандро Вольта за винахід батарейки одержав титул короля електриків і всесвітню славу. Почалась нова ера – ера струму.
Ми батарейки носимо в кишені разом з мобільником, ми користуємося ними в годинниках, діти граються іграшками з батарейками. Тобто це звичайні предмети вжитку, які можуть залишатися нашими друзями, якщо ми їх не будемо кидати.
За два століття ситуація кардинально змінилась. Виявилося, що ці зарядні пристрої не лише допомагають, а й потроху вбивають нас. Першими про це заговорили виробники батарейок. На етикетках з'явився напис «Після використання в жодному разі не викидайте». Але чому і що з ними робити? Не написали. Відповідь на перше питання добре знають дитячі хірурги. Ось що відбувається з організмом після випадкового ковтання батарейки.
Знаходячись у стравоході, батарейка розкладається, виділяє там свої цю речовину, таку ядовиту. Наступає некроз стінки стравоходу. Біля стравоходу межує аорта. Могло бути розшарування аорти, кровотеча, і могло закінчитись дуже і дуже плачевно.
Маленькі діти пхають до рота все, що трапляється під руку. Дворічна Оленка розібрала пульт від музичних колонок, витягла батарейку і з'їла. Спочатку закололо у грудях.
Я Альонка, що болить, вона плаче, не можу поняти. Десь через годину-півтора вона вирвала. Так трохи дивлюсь, думала, напевно, спорчений сир був, їй не підійшов, і вона вирвала. А на вечір вже так добре вирвала, ми пішли в лікарню.
Лікарі запідозрили апендицит, але рентген відкрив правду.
Побачили в нижній третині стравоходу стороннє тіло круглої форми, металеве.
Сильний біль у животі, нудота, страшні рани у стравоході, загроза внутрішньої кровотечі, зрештою – смерть. І все це робить одна маленька батарейка.
В Україні зараз налічується приблизно в користуванні понад мільярд батарейок, які містять 9 тонн ртуті.
Крім ртуті, до складу входять марганець, нікель, цинк, вуглець та калій. У цьому списку лише останній елемент викликає аритмію та цукровий діабет. Решта взагалі можуть спровокувати рак. Але яким чином? Ми ж їх не їмо. Відповідь проста. А що ви робите з використаними батарейками? Викидаєте у смітник чи просто на землю? Вітаємо! Букет токсинів вам забезпечений. Вже за рік батарейка цілком розкладеться, хімікати потраплять у ґрунт, далі у підземні води. Зрештою, до наших склянок. Смачного!
З мене навіть мої родичі колись сміялися на самих початках. Друзі сміялися, студенти сміялися.
Ще кілька років тому розповіді про шкоду батарейок люди сприймали як жарт. Але івано-франківську студентку Христину Шелячинську це не зупинило. Вона однією з перших в місті перестала викидати використані зарядні пристрої у смітник і збирала у спеціальні контейнери.
Це звичайний ящичок, куди люди просто приходять і викидають відпрацьовані батарейки. Не у сміття з загальним сміттям, а окремо. І вже ми будемо передавати їх на утилізацію, вже ми будемо спокійніші хоч в цьому питанні.
Згодом Христина очолила місцеву екологічну організацію. Разом з однодумцями проводить лекції у школах та університетах, встановлює саморобні скриньки.
Ми навіть можемо збирати якусь маленьку громаду, розповідаємо їм, яким чином, як негативно впливає.
Паралельно з екологами на війну з джерелами струму вийшли і місцеві бізнесмени. Півроку тому власниця магазину Юлія Архієрейська сама виготовила скриньку для збору зарядних пристроїв і повісила на вході.
Це каналізаційна труба, сама товста, вона просто обклеєна аракалом і зроблений металевий каркас. Це абсолютно все безкоштовно, безкоштовно збирається. Ми нікому за це нічого не платимо, так само не платять нам.
Але в цій історії вже є і перші сльози. Кілька тижнів тому скриньку зламали і пограбували.
Була повністю зневічена батарейка. Це, до речі, вже не перший раз. От повністю вона була розібрана, відірвана. Частина батарейок валялась тут на асфальті, частина поруч на галявині біля магазину.
Таких, як Юлія і Христина, сотні по всій країні. Жителі донецької багатоповерхівки ще взимку довели, аби збирати батарейки, великі затрати не потрібні. Урну тут зробили зі звичайнісінької пластикової пляшки. У Європі такі скриньки стоять чи не у кожному під'їзді чи супермаркеті. Закон зобов'язує виробників батарейок дбати і про їх збір та утилізацію. В Україні такого указу немає, тож батарейки в основному збирають ентузіасти і самостійно пересилають на єдиний в Україні завод з утилізації – «Аргентум».
Першим ділом вона потрапляє на сортувальний стіл.
Тарас Когут показує нашій знімальній групі сталеві біцепси свого заводу. Після сортування ось на цьому столі батарейки подрібнюють і магнітом відділяють залізо. От і вся утилізація. Тепер з марганцю можна робити марганцівку, з іншого металу – рейки, станки чи труби.
А марганець і цинк, вони інтегруються, скажімо так, в сплав і покращують його якість.
Але в реальності перероблені батарейки так і залишаються у коробках. Завод лише веде переговори з виробниками такої продукції. 2 роки тому на цих станках переробили першу партію, але масове виробництво так і не почалось. На Аргентумі, крім директора, і досі лише двоє робітників.
До нас потрапляє зараз на сьогоднішній день близько 500 кг на місяць. Те, що відбувається з нашими батарейками, це є крапля в морі.
Заводу катастрофічно бракує сировини, адже люди не поспішають збирати батарейки і витрачати гроші на пересилку. Змінити ситуацію обіцяють у Міністерстві екології. Тут розробили спеціальну програму з утилізації.
Данной программой предусмотрено создание заводов как бы по географическому признаку в разных регионах, которые будут заниматься утилизацией отходов электрооборудования.
Плани наполеонівські. Якщо її схвалять у Кабміні, а згодом підтримують у Верховній Раді, монополія аргентуму закінчиться вже наступного року. Головне, аби встигли зібрати самі батарейки. Міністерство підписало угоду з мобільним оператором, деякими автосалонами та автозаправними станціями. Там уже встановили спеціальні урни. Аби проінформувати людей, куди ж, власне, нести відпрацьовані джерела струму, навіть виділили окрему телефонну лінію 044 206 31 68. Дзвоніть, вам назвуть адреси у вашому місті. Чиновники обіцяють крупинка за крупинкою відкривати нові скриньки і, зрештою, перемогти проблему. Тільки б люди не лінувались і сортували сміття.